Це моя на даний час майстерня, в якій я працюю. На дворі трошки холодно, мусив змінити свою локацію на будинок.
Віктор Воят з села Копитів показує свою майстерню. Більше 40 років чоловік займається лозоплетінням.
Працюю в різних техніках плетіння. Мені саме найбільше подобається працювати в техніці ажурного плетіння, в техніці вузликового плетіння, етнографічне плетіння. Ну, попереджую зразу всіх, це наркотик. Хто хоча б раз попробує, від його вже відмовитись не зможе.
За словами майстра, на виготовлення одного виробу, як от кошик чи ваза, йому потрібно орієнтовно 2 години. Складніші роботи, такі як колиски, займають більше часу.
Ця колиска призначена для дитини, яка народиться від воїна Корецького району. Мамі, яка народить дитинку від воїна, це буде як і стимул для його, це як підтримка буде.
Матеріал для своїх виробів чоловік заготовляє самостійно.
Перед тим, як її підготовити до роботи, вона повинна пройти дуже-дуже багато циклів. По-перше, її треба це нарізати, друге, відкалібрувати, відкинути більш таки процентів 20-25 іде в відходи. Потім її потрібно зварити. Вона вариться 1,5-2 години. Потім у мене станок є корочний, де його треба окурувати.
Більшість виробів Віктор Воят виготовляє під замовлення.
Мої вироби майже по всьому світі. Германія, от, Польща. Плету я вже 40 років, з 84-го року. Я ніколи не повторююсь. У мене немає ні однієї роботи схожої.
У майбутньому, каже майстер, планує освоїти нові техніки, а саме поєднати лозу з очеретом.
Зараз лозоплетіння йде в ряду як художнього витвору. От, це вже мистецтво свого роду. Не може бути людина, яка відноситься до цієї справи, до лозоплетіння, вона не може бути непоганою, вона не може комусь зробити зло. Людина просто не набирає тих якостей, як і лоза.
Марія Степанчук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.